Василь Богданович, директор комунального підприємства житлово-комунального підприємства.
Доброго дня, шановні учасники виконкому. До вашої уваги аналіз господарської діяльності підприємства житлово-комунального господарства Моршинської міської ради за 2022 рік. Підприємство житлово-комунального господарства Моршинської міської ради є комунальним, унітарним, комерційним підприємством, засновником якого є Моршинська міська рада. Основним предметом діяльності підприємства є надання послуг з центрального водопостачання, водовідведення, експлуатації каналізаційно-очисних споруд, інженерного та іншого обладнання водопроводів, трубопроводів, надання транспортних послуг будь-яким споживачам. Підприємство надає послуги з центрального водопостачання та водовідведення 2237 абонентам, з них населення 2055 абонентів, інші споживачі 182 абонента. Підприємство складається з таких структурних підрозділів: дільниця водопостачання, дільниця водовідведення, аварійно-відновлювальна дільниця, відділ збуту і адміністративний персонал. Загальна штатна чисельність працівників на підприємстві становить 57 штатних одиниць. На балансі підприємства є 8 транспортних одиниць техніки. За 2022 рік підприємство отримало 153 тисячі чистого доходу від надання платних послуг транспортними засобами. За підсумками роботи 2022 року підприємство одержало чистий збиток в сумі 136 тисяч гривень. За відповідний період минулого року підприємство одержало 366 тисяч гривень чистого прибутку. Фінансовий результат від операційної діяльності складає 447 тисяч гривень збитку. Збитки від операційної діяльності зумовлені тим, що при розрахунку тарифів на послуги центрального водопостачання та водовідведення на 2022 рік не враховані витрати відділу збуту, які відповідно до закону України про житлово-комунальні послуги, керуючись постановою Кабінету міністрів України від 1.09.21 року номер 928 про встановлення граничного розміру плати за абонентське обслуговування у розрахунку на одного абонента для комунальних послуг, що надаються споживачам за індивідуальними договорами про надання комунальних послуг або за індивідуальними договорами з обслуговування внутрішньобудинкових систем про надання комунальних послуг, були включені в розмір абонентської оплати обслуговування, які введено в дію на підприємство з 1.11.2022 року. Витрати відділу збуту За період лютий-жовтень 2022 року склали в сумі 537 тисяч гривень, лягли на збитки підприємства. Дохід від плати за абонентське обслуговування за листопад-грудень 2022 році склали 149 тисяч гривень. Щомісячний дохід від плати за абонентське обслуговування складає 74 тисячі гривень чистого доходу. При плані отримати чистий дохід від реалізації послуг за рік в сумі 16 мільйонів 700 тисяч гривень підприємство отримало в сумі 14 мільйонів 689 тисяч гривень, що на 2 мільйони 11 тисяч менше, ніж планувалося у зв'язку з недоотриманням планових об'ємів. Собівартість реалізованої продукції за 2022 рік склала 11 мільйонів 661 тисячу гривень, що на 3 мільйона 154 тисячі гривень більше, ніж у 2021 році. Збільшенням собівартості пояснюється збільшенням витрат по статті електроенергії на 1 мільйон 65 тисяч гривень, по статті паливо-мастильні матеріали на 205 тисяч гривень, послуга з транспортування води на 412 тисяч гривень. Також у зв'язку з зростанням цін, збільшенням фонду заробітної плати у зв'язку з зростанням прожиткового мінімуму і розміру мінімальної заробітної плати. Середньомісячна зарплата працівників за 2022 рік склала 11 тисяч 230 гривень. Протягом року підприємство працювало стабільно, незважаючи на значне зростання вартості отриманих послуг за рахунок економії коштів на плановому фонді заробітних плат працівників, так як працівники підприємства протягом 11 місяців 2022 року і далі працюють на 0,75 ставки посадового окладу. Фактична економія на витратах по оплаті праці з нарахуванням за 2022 рік з нарахуванням склали 1 мільйон 700 тисяч гривень, що дало можливість підприємству вчасно сплачувати податки, оплачувати вартість отриманих послуг, виплачувати заробітну плату працівникам. За 2022 рік підприємством житлово-комунального господарства було проведено такі роботи. На свердловинах номер 3 і 8 було встановлено ультразвукові лічильники обліку піднятої води для дистанційної передачі даних, що дало змогу отримати віддалено в реальному часі стан роботи свердловин, їх продуктивність та тиск на магістральному водогоні. Було замінено 400 метрів погону водопроводу по вулиці Івана Франка Геологів та перепід'єднано до них існуючих споживачів.
Проведено заміну 600 метрів погонів водогону по вулиці Вокзальній. Для інтенсифікації біологічних процесів очистки стічних вод на першому біоставку встановлено два енергоощадні аератори. Відновлено роботу піскоуловлювача та систему вивантаження піщаної пульпи. Проведено роботи з очищення та відновлення системи вивантаження осаду на первинному відстійнику. Проведено ремонт дюкера та трубопроводу відведення освітлених стоків, що дало змогу задіяти в процесі очищення стічних вод всі чотири вторинні відстійники. Підприємство здійснює водопостачання з використанням сучасних засобів автоматизації, які дозволяють забезпечити заданий мінімальний необхідний тиск без залучання персоналу, що дозволяє тримати швидкість відтікання, а відтак і обсяги відтікання на мінімальному рівні. Підприємство веде облік аварій та причини їх виявлення, завдяки чому володіє інформацією щодо необхідності першочергової заміни ділянок водопроводів, на яких найчастіше з'являються витоки. Для виявлення прихованих витоків води підприємство використовує власний прилад Enigma Compact Kit, завдяки чому було виявлено та ліквідовано велику кількість прихованих витоків. На підприємстві створено необхідний запас матеріалів: муфти, хомути, універсальні муфти, фланцеві адаптери, трубопроводи різних діаметрів, наявність якого забезпечує швидкість ліквідації аварійних витоків без потреби повертатись до тих самих ділянок у майбутньому. Я вже наголошував, що тариф збитковий у зв'язку з зростанням ціни на світло, паливо-мастильні матеріали та послугу транспортування води, тому підприємство не зможе виконувати план поставлених завдань. Хоча у 2023 році підприємство все ж таки планує провести наступні роботи, а саме заміна водопроводу від перехрестя вулиця Привокзальна Шевченка до Кос протяжністю орієнтовно 360 метрів погонних, заміна пошкодженої ділянки водопроводу протяжністю близько 40 метрів погонних по вулиці Привокзальній, заміна засувки в приміщенні насосної станції другого підйому в селі Братківці, заміна засувки в районі колишнього кінотеатру, монтаж аераційної сітки та електромеханічної повітродувки на першому біоставку комплексу до очистки стічних вод на Косі, продовження встановлення 12 вузлів комерційного обліку в багатоповерхових житлових будинках, прокладання окремої нитки водопроводу від житлового будинку номер 14 до номер 16 по вулиці 50-річчя УПА протяжністю приблизно 65 метрів погонних, проведення комплексу робіт із змінами способу подачі води на насосній станції третього підйому в селі Довге.
Будь ласка, на WhatsApp, може, щось мені скинеш там.
Дякую за увагу.
Дякую. Кілька питань у мене є. Перше, якщо можна, ще раз зупиніться, будь ласка, на абонентській платі, бо свого часу було дуже велике збурення, чому раптом ПЖКГ ввело якусь додаткову плату. Просто коротко поясніть, що це за плата, куди йдуть ті гроші, на підставі чого ви, в принципі, вже сказали, що на підставі закону, але якщо можна ще раз це підкреслити, куди йдуть ті гроші, і чи то за куб, чи за споживання загалом, бо тут були маніпуляції десь в соцмережах, я пам'ятаю. Прошу.
Ну, перше, закон і по Кабінет міністрів України від 1.09.2021 року треба було ввести плату за абонентське обслуговування.
Тобто це була як обов'язок, правильно?
Як обов'язок, так.
Не побажання, а вимога закону.
Звичайно, і треба було з першого, ну вони так сказали, що такий закон з 1.09. Але ми постійно відтягували, відтягували, ми фактично аж в кінці року 1.11.2022 році увели у цю плату за абонентське обслуговування. У вартість абонентського обслуговування входить зарплата працівників відділу збуту, канцтовари, ну, рахунки друкування і все. Але то фактично, ну, так як ви вже казали, що це не є наша примха, це є, ну, такий закон України, Кабінет міністрів. І ми поставили мінімальну, саму мінімальну, яка може бути розрахунок, це якраз оцих 39,60 за один лічильник, за один облік, незалежності скільки кубів нараховано. І ви кажете, в мережах було там маніпуляції різні, так, що навіть бідні люди, там, які не мають платити, що вони беруть там 3 куба, то держава їм вертає субсидії, вони теж входять в субсидії, що їм повертають кошти за послугу абонентське обслуговування, плату.
Тобто ті, які мають право на субсидію, ці видатки теж враховуються.
Звичайно.
Той, що має право, той, що не має, то, очевидно, не має.
Так. Так. Той, що не має, то
І ще один, я уточніть, чи я правильно зрозумів, що якщо, наприклад, ОСББ змогло би правильно організувати роботу всіх мешканців, вони би могли платити один за всіх, оцих самих. Чи то неправда?
При розрахунку цієї плати ми от порахували, що ми за абонентське щомісячне будемо отримувати 74 тисячі 600 гривень чистого доходу. Це якщо порахувати всі окремо будуть по окремих лічильниках. Але звичайно, що є інші договори, вони є висвітлені на сайті ПЖКГ, де голови ОСББ заключають з нами один єдиний договір. Ми по всіх будинках, от, ну, не по всіх, бо ще 12 маємо доставити, але із 42 лічильників по будинках ми вже всі поставили, тільки 12 треба доставити. То вони заключають окремий нами договір і платять тільки одну разову, там тих 40 гривень і все, більше нічого не платять.
Але очевидно, що тоді голова ОСББ мав би збирати ті гроші з мешканців і тоді розраховуватися з вами від імені всіх мешканців.
Так, так. За один лічильник від всіх меж, так, так.
Не... Тобто така опція, грубо кажучи, існує в інших містах.
І така практика вже є навіть. Оцей будинок, в Поршині, голова ОБЗБ, він сказав, що він бере на себе цю і він платить.
Наших. Давайте ми цей будинок прославимо в доброму сенсі.
Так.
Уточніть, будь ласка, то який будинок?
Оцей, не пам'ятаю адрес.
Івана Франка.
11D Івана Франка, оцей, що біля міської ради.
Ага.
Так.
Тобто це складно. Ми ж всі розуміємо, що це складно для керівника ОСББ, бо йому прийдеться відповідати ОСББ за всіх мешканців і розраховуватися відповідно за воду. Але з другого боку це здешевлює, і тоді не потрібно кожній квартирі платити там таку саму суму, абонентську плату. Правильно?
Так, правильно.
Так, дякую. Друге питання про збитковий тариф, який вже є збитковий. І чи прораховували, а я знаю, що прораховували попередньо, ваші економічні служба, який би мав бути тариф, щоб він не був збитковим?
Тариф, щоб не був збитковий,
Давайте перше, який він є, і який би мав бути, і відсоток росту. Якщо ви зараз маєте біля себе дані,
не маю даних, але я так скажу, ну, що тариф мав би зрости, якщо порахувати повністю всі витрати, то мав би зрости максимум на 7 гривень.
то кажіть, кажіть.
Але в зв'язку з тим, що ми ще зараз не знаємо, який буде ріст електроенергії, тому що в березні вони знову піднімають нам ціну, ми ще не маємо квитанції, ну, на даний час не можу сказати. Але то, що він є збитковий, це однозначно. І
На превеликий жаль, різниця в тарифах, яка держава виділяє, ми не можемо скористатися, ваше підприємство не може скористатися. Вона, до речі, зараз не дуже виділяє, раніше це було. Немає такої субвенції, яка би могла скерована бути підприємству. Загальним правилом, якщо тарифи є занижені, то міська рада має компенсовувати різницю.
Наше завдання, перше, щоб підприємство не було збитковим, бо інакше це піде до колапсу, з одного боку. А з іншого боку, якщо ми говоримо про такий важкий час ріст тарифів, ми повинні чітко розуміти, що він є обґрунтований. Ми повинні, і я дам доручення, бо рано чи пізно ця тема, ви вже про неї говорите, і очевидно, що треба буде підходити до прийняття принципового рішення. Тому я доручу робочій групі з числа економістів, фінансистів, бухгалтерії міської ради, щоб переглянули ще раз фінансові деякі документи, які нам важливі, щодо видаткової частини, щодо тих розрахунків, які будуть вам подані, для того, щоб ми розуміли, чи вони є справедливі. Інша справа, яким шляхом будемо рухатися, чи це буде таке банальне, грубе з точки зору, що складно всім жити зараз, підвищення тарифів, чи все-таки це буде з депутатами, ми можемо тільки це вирішити, це буде пошук якихось інших джерел для того, щоб інших бюджетних коштів, для того, щоб компенсувати втрати, які, очевидно, є комунальним підприємством. Бо, наскільки я розумію, найбільша проблема зараз у вас – це підняття електроенергії.
На даний час
Людям в хатах, грубо кажучи, не підняли електрику, світло, а комунальним підприємствам всім підняли.
так, але все одно поклали велике. Так.
Якась така, знаєте, не дуже чесна гра державних органів і регуляторів. Тут ви добрі перед людьми, комунальникам підніміть, а комунальникам що робити, якщо вода тоді має теж зрости? І оце складна така справа.
Від січня місяця кожний місяць на 190 тисяч гривень більше платимо електроенергії.
Тому будемо вважати, що сьогодні на засіданні виконавчого комітету, коли ви прозвітували, я ще раз підкреслюю, документально ми робочою групою деякі показники, які нас будуть цікавити, ми ще раз подивимося, ми їх оприлюднимо, те, що підлягає оприлюдненню, те, що дозволено законодавством, ви їх оприлюдните точніше. І тоді ми розгорнемо таку дискусію, а що робити далі. Це будемо вважати початок такої дискусії. Прошу, Ірина Іванівна.
Можу доповнити щодо тарифів, тому що маю якраз розрахунки попередні, які проводилися підприємством житлово-комунального господарства, і в нас на сьогоднішній день діючий тариф на послуги з водопостачання і водовідведення складає 49 гривень 60 копійок. Це з врахуванням ПДВ. І в цьому діючому тарифі закладено вартість електроенергії 3,5 гривні. На сьогоднішній день вже вона вища, ніж 5.
То з транспортування.
Це та, з транспортуванням разом.
7 транспортування.
Якщо з транспортуванням, то ще вищий, відповідно, тариф.
7,50.
Вартість паливно-мастильних матеріалів, дизельне паливо 27,70 закладено. Зараз воно поза 40 гривень.
Вже 40.
І бензину вартість 31 гривня 50 копійок. Відповідно, всі знаючи, які ціни на сьогоднішній день, розумію, що цей тариф є однозначно економічно необґрунтований, а вимога законодавства на сьогоднішній день така, що тарифи затверджуються терміном на один рік.
Також.
І далі потребують перегляду з врахуванням економічно обґрунтованих витрат, розрахунків, які проводяться підприємствами комунальними. І, відповідно, ми рано чи пізно опинимося, ну, вже наразі опинилися, оскільки в нас термін дії тарифу мав би завершитись в лютому цього року, і далі ми помали його переглянути з врахуванням існуючого розміру цін на паливно-мастильні матеріали та на енергоносії. Тому орієнтовний розрахунковий тариф 56 гривень 30 копійок.
Добре, дякую. Ще раз, будь ласка, діючий чинний тариф
49,60. Орієнтовний розрахунковий, ну, в зв'язку з коливанням цін 56 гривень 30 копійок, ну і відсоток росту виходить десь 13,5%.
розрахунковий. Це вода і водовідведення.
Це вода, водовідведення разом сумарно.
Так. Окремо є абонентська плата, про яку ви говорите, що назвіть її ще раз суму.
40.
39 разово абоненту платить. Разово, не за куб, а разово.
Так, разом. Не в залежності скільки.
Такі жорстокі реалії, ще раз підкреслюю, ми тільки почали з цього приводу дискусію. Треба буде приймати якісь управлінські рішення, очевидно, зважені. Дякую вам. Чи є питання до доповідача? Якщо немає, дякую, прошу сідати.
Дякую.